Доброго ранку! Сьогодні двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Заняття ознайомлення із соціумом в середній групі. Тема заняття «Родина від батька до сина, найрідніша в світі мама». Дітки, доброго ранку! Доброго ранку, очки! Доброго ранку, вушка! Доброго ранку, носик! Доброго ранку, ротик. Вушка чують, око бачить, носик запахи пильнує, ротик, щоб ми розмовляли і на занятті, на занятті гарно всі розповідали. Дітки, щоб дізнатись, про що ми сьогодні будемо говорити на занятті, послухайте загадку. Татко, мама, сестричка і я, бабусі, дідусі і тітка моя. Радіє кожна людина, коли в неї велика, так, родина, правильно, дітки. Адже ви знаєте, що родина для людини – це все. Це і мама, це і тато, це і братик і сестричка, дідусі, бабусі, тітка, дядько – це все є родина. А що ж таке сім'я, дітки? Сім'я, кажуть, це сім'я. Це мама, тато, брати, сестри, дідусі, бабусі. Це як маленька держава, в якій є свої закони, свої правила. Це така сила, це така надійна фортеця, за якою можна завжди сховатися. Це люблячі тебе люди, які приймають і розуміють. Адже ви знаєте, що ви цим людям можете всім поділитися своїми секретами, все розповісти. А тепер послухайте про кожного члена сім'ї загадку. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька, так, матуся. У світі, дітки, усе починається з мами.
Лише у мами найласкавіші руки, найніжніша посмішка і найбільш любляче серце. Адже ви знаєте, що скоро буде свято, восьме березня, це свято всіх жінок. Тому не забудьте привітати свою матусю, бабусю, сестричку, тітку. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались? Так, дітки, це татусь. Всі дітки люблять з татом щось конструювати, щось будувати. Це дуже важливо. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка. Моя люба, це так, це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Ви знаєте, в кого є сестричка та братик. Це є з ким і погратися, поділитися іграшками, вийти на прогулянку. Це дуже важливо. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є так, бабуся. Бабуся приголубить, приласкає, ніжним словом обігріє, приготує сніданок. Все це бабуся та казочку розкаже, добру, веселу. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій так, дідусь. Дідусь також може багатому навчити і дівчаток, і хлоп'яток. А тепер послухайте про родину прислів'я. Оцей пальчик мій дідусь, оцей моя бабуся, оцей пальчик мій татусь, оцей моя матуся, а цей пальчик оце я, а це вся моя рідня.
Ще раз послухайте. Оцей пальчик мій дідусь, оцей моя бабуся, оцей пальчик мій татусь, оцей моя матуся, а цей пальчик оце я, а це вся моя рідня. Дітки, ви бачите, на цьому малюнку зображена дружня сім'я. Працює, коли всі вдома допомагають один одному. Це дуже важливо. Тоді можна потім і разом відпочити, почитати цікаву книгу. Ви бачите, татусь миє посуд, хлопчик прибирає, матуся прасує, дівчатка поливають рослинки та миють підлогу. Це дуже важливо, коли сім'я є дружньою. І на цій картинці дуже всі дружньо прибирають. Це дуже гарна справа, коли сім'я все виконує разом. Тоді і відпочити можна, подивитися гарний мультфільм або почитати цікаву книжку, скласти пазли, погратися в різні рухливі ігри. Всім разом. І на цій картинці зображено дружні родини, коли один одному допомагають. Ось ви бачите, тут дівчатка гарно готують їжу, ліплять пиріжки, а хлопчики допомагають батькові. Батькові принесли інструменти та картину. І тут хлопчик з батьком разом майструють. Я буду, дітки, розпочинати речення, а ви будете продовжувати про свою сім'ю. Я допомагаю своїй мамі прибирати в кімнаті, а ти? Ви розпочинаєте речення словами «Я допомагаю». Так, я допомагаю своїй мамі складати речі. Я допомагаю своєму татові майструвати, а ти?
Так, я слухаю. Так, ви можете також сказати. А я також допомагаю своєму татові майструвати. Я допомагаю своєму дідусеві шукати окуляри. А ти? Я допомагаю своєму дідусеві також шукати окуляри. Я допомагаю своїй бабусі варити суп. А ти? Я допомагаю також своїй бабусі варити суп і прибирати посуд після сніданку, обіду або вечері. Так, такі варіанти можете сказати. Я допомагаю своєму братику взутися, а ти? Як ви можете відповісти? Я допомагаю своєму братику взуватися, а також одягатися. Я думаю, що ви так відповіли. Я допомагаю своїй сестричці вивчати букви, а ти? А я ще не допомагаю, бо я ще не всі букви вивчив. Навпаки, моя сестричка старша та братик мені допомагають. Можете так відповісти. Дітки, у нас сьогодні дуже було гарне заняття про те, що є цінним для кожної людини. Це сім'я, це родина. Я думаю, що ви цінуєте любов, повагу членів своєї родини до себе та також відноситесь з повагою до них. Наше заняття підійшло до кінця, дітки. До побачення, до нових зустрічей!